Доброго дня, діти! Сьогодні ми пишемо діагностичну роботу «Диктант» за текстом Лесі Українки. Запишіть, будь ласка, число, діагностична робота, диктант, його назву «Провесна». Деякі слова, які стануть вам в нагоді при написанні диктанта. Предковічний, тиховоде, от-от, лататтям, плесом, бростю, сон-трава, поліської. Зверніть увагу на їхнє записання. За необхідності можете повернутись, відмотавши відео. Тож, для початку я вас ознайомлю із текстом. Далі будемо записувати під диктовку. Провесна. Старезний, густий, предковічний ліс на Волині. Посеред лісу простора галявина з плакучою березою і з великим просторим дубом. Лісовий струмок вибігає з гущавини лісу, впадає в озеро. Саме озеро тиховоде, вкрите ряскою та лататтям, але з чистим плесом посередині. Містина вся дика, таємнича, але не понура, повна ніжної задумливої поліської краси. Дерева ще без листі, але вкриті бростю, що от-от має розкритись. На узліссі й на галявині перший ряст і цвітуть проліски та сон-трава. Тож, діти, зверніть увагу, у тексті два абзаци, є три дефіси і, звичайно, коми. Пам'ятаємо, що назву міст ми пишемо з великої літери. Речення починаємо з великої літери, абзаци відступаємо від краю. Тож, записуємо. Старезний, густий предковічний ліс на Волині. Абзац починаємо. Старезний, старезний, густий, густий, предковічний ліс, предковічний ліс на Волині.
Предковічний ліс на Волині. Перевіряємо. Старезний, густий, предковічний ліс на Волині. Наступне речення. Посеред лісу простора галявина з плакучою березою і з великим просторим дубом. Записуємо. Посеред лісу, посеред лісу, простора лісу, простора галявина, простора галявина з плакучою березою, плакучою березою і з великим, і з великим просторим дубом, просторим дубом, просторим дубом. Перевіряємо. Посеред лісу простора галявина з плакучою березою і з великим просторим дубом. Абзац. Лісовий струмок вибігає з гущавини лісу. Впадає в озеро. Записуємо. Лісовий струмок. Лісовий струмок. Струмок вибігає з гущавини лісу, вибігає з гущавини лісу, впадає, впадає в озеро, впадає в озеро. Перевіряємо. Лісовий струмок вибігає з гущавини лісу, впадає в озеро. Саме озеро тиховоде, вкрите ряскою та лататтям, але з чистим плесом посередині. Записуємо. Саме озеро, саме озеро Тиховоде, тиховоде, вкрите ряскою, вкрите ряскою та лататтям, та лататтям. Але з чистим, чистим плесом посередині, посередині, чистим плесом посередині. Перевіряємо. Саме озеро Тиховоде, вкрите ряскою та лататтям, але з чистим плесом посередині. Наступне. Містина вся дика, таємнича, але не понура, повна ніжної задумливої поліської краси. Записуємо. Містина вся дика, містина вся дика, таємнича, але таємнича, але не понура, не понура, повна ніжної, задумливої, задумливої поліської краси, поліської краси. Перевіряємо. Містина вся дика, таємнича, але не понура, повна ніжної задумливої поліської краси. Наступне. Дерева ще безлисті, але вкриті бростю, що от-от має розкритись. Записуємо. Дерева, дерева ще безлисті, Але без листі, але вкриті бростю, бростю, що от-от має, що от-от має розкритись. Перевіряємо. Дерева ще без листі, але вкриті бростю, що от-от має розкритись. Останнє речення. На узліссі й на галявині перший ряст і цвітуть проліски та сон трава. Записуємо. На узліссі, на узліссі і на галявині перший і на галявині перший ряст і цвітуть проліски, проліски та сон трава. Проліски та сон трава. Перевіряємо. На узліссі і на галявині перший ряст і цвітуть проліски та сон трава. Ще раз уважно перевіряєте весь текст. Провесна. Старезний, густий, предковічний ліс на Волині. Посеред лісу простора галявина з плакучою березою і з великим просторим дубом. Лісовий струмок вибігає з гущавини лісу, впадає в озеро. Саме озеро тиховоде, вкрите ряскою та лататтям, але з чистим плесом посередині. Містина вся дика, таємнича, але не понура.
повна ніжної задумливої поліської краси. Дерева ще без листі, але вкриті бростю, що от-от має розкритись. На узліссі і на галявині перший ряст і цвітуть проліски та сон трава. Ваше завдання у першому реченні позначити рід, число та відмінок прикметників. Не забуваємо позначити прикметники. Ще раз подивіться уважно, чи немає помилок у вашому диктанті. За необхідності можете прослухати текст ще раз. Чекаю ваші роботи на перевірку. Дякую за урок. До побачення.